Вам легко, добре та зручно. Ви чуєте мене і дихайте повільно та спокійно. Ваші очі заплющені, ви готові до нового рівня вашого життя. Ви глибоко дихаєте, і зараз ви запрошуєте в це поле ваших ангелів-охоронців, провідників, наставників, усіх просвітлених майстрів без часу та простору. Ви поважаєте повітря і ви збираєтесь в самій своїй середині. Ви зараз стоїте і перед собою бачите ваших батьків. Перед вами стоїть мама та тато, а за ними ви бачите, як стоять їхні батьки, бабуся та дідусь, та ще одна бабуся та дідусь. І усі вони у шістьох дивляться зараз на вас. Вони великі, а ви маленька. Бабуся і дідусь величезні, батьки великі, а ви маленька. Ви зараз дивитесь на свою маму. Ви дивитесь їй прямо в очі і кажете їй: «Люба мамо, я приймаю все, що ти даєш мені, все цілком, без залишку. З чим би це не було пов'язано. Я приймаю все за повною ціною, яка це коштувала тобі і яка коштує мені. Я з цього досвіду обов'язково зроблю щось хороше. Це не мало бути даремно. Я міцно тримаю і дорожу цим. І якщо можна, то передам це далі, так само, як і ти. Я приймаю тебе як найкращу маму для мене, а ти можеш мати мене як свою вдячну дитину. Ти та, хто мені потрібна, а я та дитина, яка потрібна тобі. Ти велика, а я маленька. Ти даєш, а я беру, дорога моя мамо. Я рада, що ти вибрала найкращого батька для мене. Ви обоє для мене найкращі батьки, і мені потрібні тільки ви. А зараз ви переводите свій погляд на вашого батька. Ви дивитесь йому прямо в очі, і він такий великий, а ви така маленька. Ви кажете своєму батькові, дивлячись йому в очі: «Дорогий мій батько, я приймаю все, що ти даєш мені, все цілком, без залишку, з чим би це не було пов'язано. Я приймаю все по повну ціну, яку це коштувало тобі і яку коштує мені.
І я з цього досвіду обов'язково зроблю щось хороше. Це не мало бути даремно. Я міцно тримаю і дорожу цим. І якщо можна, то передам це далі. Так само, як і ти мені. І я приймаю тебе як кращого тата для мене, а ти можеш мати мене як свою вдячну дитину. Ти той, хто мені потрібний, а я та дитина, яка потрібна тобі. Ти великий, а я маленька. Ти даєш, а я беру, дорогий мій батько. І я рада, що ти вибрав для мене найкращу маму у світі. Ви обоє для мене найкращі батьки, і мені потрібні тільки ви. А зараз ви звертаєтесь до своїх бабусь і кажете їм, що весь їхній життєвий досвід ви поважаєте, що це був їхній життєвий досвід. І все, що ви їм винні, це бути щасливими. Тому що якщо ви будете щасливі, то будуть щасливі і всі вони. Дорогі мої бабусі, ви величезні, ви великі, ви велетенські, а я маленька. А зараз ви дивитесь на своїх дідусів і кажете їм: шановні мої дідусі, я поважаю ваш вибір, я поважаю ваш досвід, то поважаю ваше життя. Це ваше життя. Ви величезні, ви сильні, ви великі, ви гігантські, а я маленька. І зараз усім їм ви кажете: подивіться, яка я маленька. Я маленька, а ви великі, а я дуже маленька. Ви даєте, а я беру. І зараз, дивлячись на них, ви кажете, що вам час у своє життя. Подякуйте їм за все, що вони передали вам як досвід. І ви кажете їм, що ви хочете знайти і свій життєвий досвід, і вам час у своє життя. І ви повертаєтесь до них спиною, ви відчуваєте, як за вами стоять просто гігантські гори безпеки, що у вас є сильний, потужний, ресурсний тил. І зараз ви робите свій перший маленький крок у своє життя. І ви робите другий свій крок у своє життя. І ви робите третій крок у своє життя. І ви робите четвертий маленький крок у своє життя.
І ви повертаєтесь назад і дивитесь на всіх них, на маму, на тата, на бабусю, дідусів, і махаєте їм рукою, і кажете їм: бувайте. Ви завжди будете в моєму серці, ви завжди будете поряд зі мною. Я завжди вас любитиму. І машете їм рукою ще раз бувайте. Вам треба піти. І зараз ви розвертаєтесь і робите ще один крок. І може вас долає почуття провини та сорому, а може і совісті, що ви їх покинули, що може бути місцями ви їх зрадили. Але так має бути, щоб ви були щасливі, тому що якщо ви будете щасливі, будуть щасливі і вони усі. І ви йдете, і перед собою ви бачите річку. Ця річка може бути з течією, і вам треба перейти цю річку. Ви спускаєтесь, ви намокаєте, ви проходите, перепливаєте цю річку, тому що на іншому березі ваше, ваше, ваше щасливе життя. Ви виходите з річки, ви знімаєте одяг, лягаєте на траву, ви відпочиваєте, ви насолоджуєтесь своїм життям, ви насолоджуєтесь природою. І ось ваша одежа вже висохла, ви одягаєте її знову, встаєте, і перед вами відкривається ваше життя. Подивіться, скільки там всього захоплюючого. Подивіться, що там є все, все, про що ви мріяли, все, чого ви бажали. Це ваше. Ви можете це все йти і брати. І вивчаючи своє нове життя, ви берете до рук цей досвід щастя свого нового життя і складаєте його в свою саму середину і кажете цьому новому, щасливому життю «так». І говорячи це «так», ви плавно відкриваєте ваші очі.